Доброго дня всім. Значить, зважаючи на ситуацію, дали мені отакий ото ліхтарик. Сказали, подивися, щось він не працює. Ну, я бачу, місце під 220 є зарядку. Думаю, звичайний стандартний, там 6-вольтовий акумулятор свинцевий. Він такий трошки старий. Тут навіть іде місце під звичайну лампочку розжарювання. От, ця лампочка. Тобто такі, ну, скажімо так, зараз їх нема. Такі вже не роблять. Ну, думаю, собі звичайний свинцевий акумулятор. Зараз або його позамінимо, якось воскресимо. Щось будемо робити. Розбираю, розкручую. А там всередині та-да-да! Отже, власник, напевно, що чи попередній, чи як, заклав замість акумулятора отаку от радість. 7,5 вольт. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 штук по 1,5, 7,5 вольт. Ну, воно поки там просіло, поки то. Ну, трошки підсіло. Плюс під нагрузку, напевно, що просідало. Словом, це вже видно, себе вичерпало, це на бік. Значить, у нас тут лишається що? Ця лампочка, вона нікуди не під'єднана, я її навіть не знаю, навіть ставити не буду, щоб вагу дурно не треба було то носити в руках з собою. От, значить, наше завдання перевести це на літій-іонний акумулятор. Так, це все геть. Значить, завдання звичне, нічого складного. Це 6-вольтовий акумулятор, тут був 6-вольтовий акумулятор. Ми будемо живити тільки світлодіоди. Тут лампочку вже ніхто ставити не буде, хіба може світлодіодну хтось поставить. От. Що робимо? Нам потрібно в першу чергу поставити сюди акумулятор, правда? Тобто є акумулятор літій-іонний. Я поставлю два. Далі паралелити треба одинакові. Якщо ви не будете на кожен з них класти плату БМС, а, наприклад, паралелити два і кладете одну плату БМС, то бажано підбирати одинакові, для того, щоб вони більш-менш одинаково зарядились вчасно в один і той самий період. І щоб не було такого, що один зарядився, і потім на другий лупить, весь струм зарядки йде тільки на другий. Хоча, в принципі, ми будемо використовувати для зарядки цього акумулятора, ми будемо використовувати мікросхемку TP4056, точніше платку. Я маю ось таку от платку, вона без USB вже відрізана, я десь для чого вже брав, для економії місця. От, USB десь окремо виведу. Тут є два світлодіоди. Один світлодіод сигналізує про те, що йде процес зарядки, що живлення подали. Другий світлодіод, коли вже зарядка завершена. Дуже зручно, дуже гарно. Тобто через оцю штучку USB, ну, тут 5-вольтовий. Тобто зараз покажу вже в оригіналі.
От, в оригіналі не обрізана, то вона ось така. Мікро USB. От. Отже, ми на зарядку маємо так, BMS, тобто плата, яка буде обмежувати зарядку до 4,2. При 4,2 буде відрубувати його. 4,2, 4,25. І коли він буде розряджатися, що він не розрядився в нуль, вона буде обрізати його, коли він зменшить свою напругу. Ну, наскільки я так розумію, там має бути 3,5 вольт якось так, чи 3,2 різні. В різних платах є по-різному. Значить, у нас є отакого роду плати BMS. Я, напевно, що використаю ось таку. Це вона на... От. Сюди підключимо наш акумулятор. Сюди підключаємо живлення звідси, з цієї платки. Отже, тобто зайшло живлення сюди з USB, пройшло через плату, пішло на акумулятор, заряджається наш акумулятор. Коли акумулятор зарядився, плата BMS припинила заряджання, то заряджання у нас обмежилось, відключає, відсікає подачу живлення. От, зарядилось. Добре, вона зарядилась. Але при повній зарядці літій-іона він дає 4,2, 4,25 вольта. Значить, тут треба зробити 6. Що ми використовуємо? Для цього ми будемо використовувати ось таку от платку. Ця платка, вона, ну, в ній пише, що витримує до 3 ампер. Ну, повірте, там 3 ампери, ну, гріється дуже сильно. Я пробую її на щось трошки потужніше, то вона перегрівалась, перегорала і все. А є ще... Зараз, секунду. Так, для таких цілей, якщо, наприклад, хочете брати щось потужніше, є от ось такого роду платки. Вони вже трошки потужніші, трошки сильніші. Це DC-DC перетворювач підвищуючий, але нам тут його не потрібно, ну, скажімо так, цієї платки цілком буде вистачати. Значить, ми зараз що робимо? Зараз припаюємо зараз BMS-ку сюди, припаюємо сюди підвищуючий DC-DC перетворювач, підпаюємо наш ліхтарик. Точніше, ні, перш ніж підключати ліхтарик, спочатку, коли ми підключаємо цю плату, ми її отут є ось під викруточку. Багатооборотний резистор. Тобто ми будемо крутити, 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 доки ми не накрутимо на виході, отут, щоб було 6 вольт. Бо може бути таке, що він може там вже з заводу настроєний на вищу напругу, подамо сюди, не перевіривши, можемо щось спалити. Так що зараз я це все спаяю.
І будемо далі йти. Як підпаювати, от, по крайній мірі, от в дану платку BMS? Значить, тут у нас є позначки B-, B3-, B+. О, тобто це на мінус акумулятора, це на плюс акумулятора. Далі, оці два виводи, не виводи, а площадки. Так, чим би то показати. От оця і оця. Там на них є P-, P+, Power плюс, Power мінус. Тобто ці два контакти на акумулятори, на ці контакти подаємо і знімаємо напругу. Тобто сюди будуть припаяні і з зарядної платки, і звідси буде йти на підвищуючий перетворювач. Запаралелили ми наші акумулятори, припаяли сюди плату BMS. Перевіряємо, скільки у нас тут на виході. Так, ось. На виході у нас 4,04 вольти. Нормально. Так, і тепер нам потрібно з тих 4,4 вольти зробити 6 вольт. Беремо наш DC-DC підвищувач і на V-in плюс подаємо плюс, V-in мінус подаємо мінус. Значить, так. І йдемо дивитися, яка у нас напруга. Напевно, що буде зручніше, що я припаяю провідки, дротики. Значить, так, це у нас що? V-out. V-out мінус. Даємо чорний. Так, і плюс червоний. Є. Так, перевіряємо. Я вже настрою. От, він уже настроєний. Значить, при бажанні, ну я ще так зараз продемонструю. Тобто це багатооборотистий резистор, то можна настроїти до точно. От бачите, можна більше, менше. Ми настроюємо його до 6. Там можна багато давати. Тобто можна, якщо крутилкою дати більше, то можна і 17 зробити. От, але ми даємо 6. Так, давайте назад.
Так, ну, хай буде. 5,98 цілком підходить. Довше проживуть світлодіоди. Значить, наші світлодіоди. Ось у нас, так, якщо я не помиляюсь, це у нас плюс. Так, візьмемо трошки припоїв. Так, це у нас плюс, це у нас мінус. Так, і та-да-да! Отже, воно світить. Значить, давайте ми ще поміряємо, який у нас струм споживається. Так, давайте поміряємо струм. Так. Так, отже, у нас споживається струм 320 мА. 320 мА він споживає при напрузі 6 вольт. От, давайте зробимо інакший момент. Давайте тут з'єднаємо напряму. Так, а візьмемо і під'єднаємося на вхід. Подивимося, скільки він бере від акумулятора. Який струм йде від акумулятора. А від акумулятора він їсть 0,55, тобто 550 мА. Само собою, що має бути якась компенсація того, що ми піднімаємо напругу, тому ми звідси береться 550 мА. Враховуйте це, коли будете підбирати ємність акумулятора. Я коли робив собі вже ліхтарик, теж такі були, зараз його немає, не взяв з собою. Він був виключно на світлодіоди. А, і ззаду теж була там, відкривалася така якби чаша, такий ліхтарик. От, на лампочці. Звичайна лампочка розжарювання туди стояла. Свинцевий на 6 вольт. То туди отакий перетворювач малесенький вже не підходив. Він дуже сильно грівся, він вилітав, вигорав, і тому я мусив туди ставити більший. Цей на даний момент працює нормально. Тобто при таких нагрузках він не буде грітися, він буде нормально працювати, тобто що його можна спокійно собі ставити. Так. От. То я от зараз от навіть рукою тримаю, то взагалі не відчуваю ніякого нагріву. Так, і наше питання залишилося по зарядці. Так. Куди припаювати нашу плату заряду? Значить, ось вона є. Я вже припаяв дроти плюс і мінус. Давайте ми її зараз підключимо.
Значить, оце є звичайний USB, звичайна USB зарядка. От. І як ми бачимо, вона світить. Зараз ми побачимо, яким вона світить. От, вона світить зараз зеленим. Чому вона світить зеленим? Тому що через неї не протікає струм. Вона думає, що вже все зарядилося, значить пише, показує зеленим. Куди ми її припаємо? Ми її припаємо от до оцих от двох контактиків. Тобто не до battery, а до там, де пише P плюс, P мінус. Ну, нам зручніше припаятися ось сюди. От. Значить, ми беремо мінус до мінуса. Плюс до плюсу. Ну, у мене тут жовтий, червоний, то все плюс. Просто беру дротики звичайного комп'ютерного блока живлення старого, неробочого. От. Значить, давайте зараз підключимо, подивимося, що нам скаже плата заряду. Плата заряду вже світиться. Плата заряду вже світиться червоним. Чому? Тому що почала відбуватися зарядка, струм почав протікати, тому що почався заряджатися акумулятор. От, якщо ми, звичайно, зараз от включимо от лампу, цей не акумулятор, а ліхтарик, ліхтарик буде світитися зараз. От, ліхтарик теж буде світитися, але, скажімо, не бажано, щоб він світився і паралельно з тим йшла зарядка. Чому? Тому що він буде споживати струм, це буде споживати струм, і зарядка може просто перегріватися, може там вийти з ладу. Ну, у мене ще такий ні один не згорів, але в принципі не бажано. Дайте, ця зарядка пропускає 1 ампер струму. Дайте їй зарядитись. Коли вона зарядить повністю весь акумулятор, всі ці акумулятори, от вона буде світитися зеленим. Ви розумієте, що там зарядка повна, від'єднали, йдете собі користуєтесь. Як тільки починаєте бачити, що він підбарахлить, починає мигати, слабше, тьмяніше світити, це означає, що от оцей модуль вже не витягує, тобто він вже не може, а коли на акумуляторі вже сіла напруга настільки, що цей модуль не витягує, не може вже зробити 6 вольт, значить, пора йти заряджати. Індикатор простий. Тепер цю всю штуку треба поставити в корпус, закріпити, то якось облагородити, і можна віддавати людям. Хай світять у ці непрості і деколи темні часи. Облагородив я все те діло, запхав всі ці компоненти в корпус. Ось він світить. Значить, як ви бачите, ручка вже інакша. Я оцей весь мотлох, який десь отут отако Як то він? Отако за боком був, щоб ручка могла крутитись. То все викинув, покришилося. Ручка у нас закріплена нерухомо. На отакий от перехідничок. Кнопочку я сюди поставив, вмонтував. Це, само собою, нічого не працює. Посередині, як ви бачите, а, ні, то не видно. Місце під ту лампочку розжарювання, воно в процесі просто покришилося і випало. Ну, я думаю, собі, я дивився, цього цілком вистачає. От. Ззаду розмістив, переніс, виніс два світлодіодика. Тобто виходить таке, що от, тут у нас USB. Закладаєте USB, підключаєтесь, як ви бачите. Ні, не бачите. Ну, от, як ви бачите, воно зараз світиться. Зараз відбувається зарядка. От, зарядиться, буде зеленим. Я от походив, навіть поставив, ну, посвітив трошки, поставив, щоб воно світило без перестанку, ну, чи нічого не перегрівається. Тобто він там з годину часу собі просто світив, все нормально. Так що, в принципі, можна віддавати людині, хай користується, хай, як то, хай він йому світить, хай працює. От, а вам бажаю, щоб на голову падав тільки дощик, сніг, ніяких бомб, ракет і всякої іншої гадості, щоб було світло, щоб було у вас тепло, як в домі, так і в душі. От. А там далі з Божою поміччю, дасть Бог, прорвемося. Все, всім дякую за увагу. Хорошого дня всім.